У нас зимонька зима.
Last Christmas I give you my heart, but the very next day you gave it away.
І ми з донею маємо сходити по справам. Я сьогодні, поки Вікуха була на семінарі з айкідо, мама займалась.
На факультативі! Семінар і факультатив – це зовсім різні, різні речі.
А в чому різниця?
Не знімай мене. Факультатив – це коли ти займаєшся зі своїм тренером, а семінар – це коли приїжджають інші тренера і розказують того, чого вони навчились.
Угу. Угу.
Це Шригін, який приїжджав, оце він розказував на семінарі.
Так, ну бачите, топає, з мамою свариться. <clears throat> Ми маршрутку виглядали, нема. То ми йдемо до Київської, де багацько різного транспорту ніжками, а можливо, по дорозі зустрінемо необхідний нам транспорт.
В Аврору підемо.
Да, зайдемо в Аврору, познімаємо відео в магазинчиках, ми йдемо в магазинчик.
Я люблю Аврору. Аврора це моя життя. Я хочу там знайти лапу.
Матвій, Віка, зараз впадеш, шнурки.
А я знаю, їх зв'язувати.
То потягни, бо зараз впадеш. Це ж у дітей проблеми зі, проблеми зі шнурками. Це капець. Ой.
Не буду.
Так я топаю. Познімаємо вас в Аврорі.
Я хочу в Аврорі знайти либо мішку, либо лапку.
У нас Матвій зробив замовлення в Аврорі. Я вам, до речі, вставлю відео, чим вони, де вони і що вони роблять.
Що?
Вік, Матвій з татом. Так, що таке?
Да. Тут мама просила нам відео познімайте. Матвійчик, що тут? Зима трохи? Снігу більше, ніж в Житомирі. Матвій! <laughs>
Та вона падає сніг!
Сніг на нього падає.
Та воно діти. Та не падає, на мене вже.
Да, ось. Все засніжено.
А то тут цього зла треба вирвати.
Ага. Дороги немає.
Тато! А зараз як я ня.
Mm-hmm.
Там. Пускай. Все немає.
Угу.
Санта. Штука.
Угу. Що?
Дивіться, якісь календарі. Марика.
Все будемо знати, де знайти.
Та я купіть в Аврорі якісь календарики подивіться. Господи, скільки всього нового. О, віночки.
От ти ж зробиш краще.
А ну пошли дальше. Ой, мам, тут тут мої класні чашки. Тут вкусно пахнет свічки дивись. Такі прикольні палички. Тут немає.
Окей, йдемо туди сторону, тако пішли. Пішли.
Ладно, це я собі візьму, вон там що.
Пішли далі.
А так от. Так от. І так от. Зайка готовий.
І мама влізла в сніг. Трунь-трунь-тунь. Головне, щоб ми з тобою маршрутку не пропустили. Боже, яке у нас класне місто гарне, щоб воно було мирне. Ось це небо, щоб в ньому не літало. І не сміти в маму кидати. І не намилься даже. У нас такий гарний, гарний. Віка.
Я.
Не я.
Подивіться на оце от обличчя, яке закидає маму сніжками.
Не я це.
Ми пам'ятаємо про сьогоднішній день. Сьогодні день пам'яті жертв Голодомору, тому обов'язково запалили свічечку пам'яті. Пишіть в коментарях, чи запалювали свічку пам'яті ви сьогодні. А Боже, не знаю, куди повернутися. Доброго дня. На сонечко, дякувати Богу, тривога, сонечко. А я вже сьогодні від... провела прямий, була учасницею прямого ефіру а, у пані Ірини, в якої я навчаюся. А зараз у нас мама опа, вже приготувала смачнезний гороховий суп, смачнезні.
Де качалка?
Качалка лежить у шухляді.
Що вона там робить?
Ну, куди її поклали, там вона й лежить.
Я там не клав.
Ну, вона там лежить, а крім тебе, я її ніхто не користувався.
Вона нею, каже, не користується. Та це ходить по мені цей інструмент кожного дня.
Ну, це друга зовсім справа. Зараз покажу сухарики, які я приготувала. Ви знаєте, що в минулому році я придбала собі помічницю аерогриль. Ось хлібчик у нас був. Якби не аерогриль, то, напевне, пропадав би. Я порізала на шматочки, ще потім доріжу. І ось такі сухарики до дуже смачного. О, дивіться. Оп. Пухнаста наша. Наш гороховий супчик. М-м-м. Зараз будемо гороховий суп з сухариками. Марго, ми тобі гороховий суп не будемо. А тут у нас будуть смачні пиріжки з яблуками. Вікторія, Матвій, обідати.
Пойду, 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 що ти будеш робити? Піцу? Так.
Ні.
А що?
Тато робить булочки тобі завтра в школу.
Ай?
Матвій, сідай. Вікторія, ложку.
Булочка. Це моя ложка, це моя, не знаю. Ну, не хочеш ти.
Я візьму.
М?
Давай клади.
Ну, не хочеш ти. Мам. Приветик. Приветик.
Сухарики відразу беріть.
Ну, не хочеш ти.
Матвій побіг, бо йому гаряче.
А я зараз буду пробувати із сухариками. Що?
Пітро, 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 Пітро.
Зараз я вам покажу. Подивіться. М-м.
Мені теж чекай.
Наш фаршик готовий, курячо-свиний. Домашні філейки курячі, брали свинину і ось маємо. Зараз будемо розробляти і готувати котлетки смачнючі. Так, починаємо готувати. Я додала сюди паприку двох видів, суміш саванської солі, мелений часничок і додала приправу для курки, оскільки тут у нас є курочка. Зараз буду то все замішувати. А додаю ще два гарних яйця на ось цю кількість фаршу. Смажиться остання сковорідочка. Остання сковорідочка смажиться. Зараз покажу. Ось маємо, проходять паром. Ну і зрозуміло, куди вариться картопелька. Так що ось така смачна вечеря у нас сьогодні буде. Ну що ж, на цьому я буду прощатися сьогодні. Дякую, що ви ці вихідні провели разом з нами. Вони були дуже насичені. Але головне, щоб був мир, щоб настала перемога. Тоді на все буде. До зустрічі! Чекаю вас в коментарях, чекаю вас в підписках. Давайте підключайтеся, будемо разом спілкуватися.